Всім привіт! Два тижні не була в селі, тільки приїхала. Зразу огляд території. Так, малина переспіла, звичайно ж. Це в нас жовтий гігант, зюгана десь тут. Все є. Ну, вона така велика. Гарна ягідка. Прикольно. Так, Джоан Джей взагалі вже пересохла. Все. Зараз ще теплицю піду дивитися. Ну і розсаду полуниці. Теж вже все отсихає. Як ніяк кінець. Кінець вересня. Так, полуничка. Сусід приходив, поливав через день її. Ну, десь приблизно так. Зараз подивлюсь результат вкорінення. Що це? Грандаруса. О! Обалдеть. Клас. Зараз подивимося ще щось. Угу. Да. О, за два тижні вообще хороші корні пустила. Так, мурану треба буде досадити сьогодні. Ось її зовсім трошечки. І десь ще у мене кабріла. Тоже ось, мабуть, кабріла, теж її досадити треба наш парник. Так, так що, ну тут, тут трошки вона присохла, поболіла, але... О, да, вообще через тиждень можна вже її оп, продавати. О, так, це мої вкорінені хризантемки, вони скоро будуть цвісти. Ще треба буде трошки наживцювати. Так, так що, поки що все гаразд. Йдемо далі. Так, полуничка стоїть, ура! Стоїть наша полуничка. Офігеть! Дивіться. Опа. Опа. Це у нас, по-моєму, альбіон. На два тижні залишила, вони вже ягідки. Вона випускали. Так, отут треба буде досадити мурану і кабрілу. Скільки там в мене буде вже штучок. Боже, яка квіточка гарнюнька. Ті, що в мене не вийшли. Зараз піду ще кульками на інший город буду дивитися. О, ще така квіточка ромашка є. Зараз отаку ще.
Ось така жовта ромашка. А ось біла ромашка. Клас. Так, лохина. Да. Один кущ пропав. Скоріш за все. Все, засох. Може її обрізати. Якось реанімувати треба. Так, висаджувалась два тижні назад. Так. Насичено червона. Не знаю, як воно передає, але вона дуже насичена. Така манюнька. Ну, в цьому році і погані ось получилися ті, що я в стаканчик висаджувала. Полуничка. Так, а що це в нас таке? Не поняла. Ага. Якась коза прийшла і позгризала листя. Офігеть. Одні ось ж турпаки. Злості на них немає. Так, що у нас тут? У нас тут хризантеми ще не цвітуть. Так, кукуруза повністю повалена. Наїлися, мабуть, уже паскуди ті. Так, хризантемка скоро буде квітнути. О, все. Щось хоч колір побачить. А ну, показуй.
Он глухой.
Мабуть, да, мабуть, переспів. І це що?
Он...
Це весь урожай на тому городі?
Ні, та там маленький ще є.
Маленький ще є. Зараз піду подивлюся, що там є у нас. Ну, все, ще трошки розочок цвіте. Які тут хризантемки порозпускались. Ай, манюнькі. Гарнюнькі. Приїхали ми сьогодні без песів. Так що нема сьогодні кому пищать. І гарнюські.
Ось тут однакові в кінці. Тут прийнялися, тут було чотири, чотири, мабуть, або п'ять сортів. І ця ще не розпустилась хризантемка. Ну, зараз самі, самі найгарніші будуть зараз на городі, куди ми й прямуємо. Тут висаджені хризантеми, які осталися просто корінчики. Ось вони теж порозквітали, гарні. Так, ну ця ще не розпустилася, але я ух, шарик. Обалденне. Вони хоч пахнуть. Ой, вони ще й пахнуть. Я й не знала. Так, йдемо далі. Які вони гарнезні. Боже, великі, дуже великі ось шапки в них. Просто обалденні. І поруч рожева ось цю розквіла. Чи розцвітла, розквітла. Дикі кози, касулі. Гичку пообгризали на буряках. І вони ж ці ж самі зарази пообгризали мені листя на полуниці. В тому році такого не було. З полуницею, тільки було з буряками. Так. Ну, моркву не чіпають, мабуть, вона для них не смачна. Так, що у нас тут наспіло? Нічого у нас особо не наспіло за два тижні. Черіки. Що черіки? Ой, трохи перчику. І теж якийсь ось цікавий колір перчику. Що це за перчик такий? Що гарнюнька. Десь тут є гарнюнька, сховалася. Трошки перчику буде. Трошки помідор зберемо. Буряк треба оцю моркву викопати. І поруч з ним буряк. Такий ось буряк треба теж викопати уже. От, а по полуниці зараз я тут покажу, що вони наробили. Висаджували два тижні назад з мамою. Агроволокно знесло трошки. Дуже ось одні стурпельки. Ось.
Придбала лаванду сорт Хемус, тридцять саджанців. Отакого розміру двадцять і ось такого десять штучок. Так. Підготувала ділянку. Міжряддя десь метр двадцять, залишила між, між кущиками сантиметрів сорок буде. Вона не дуже високорослою росте, думаю, буде нормально. Зараз проливати будемо лунки. Буду додавати ось таке добриво і суперфосфат потрошку. До нас гості прийшли. Поки мої гаврики вдома, Тішка в гості прийшов, да? Ти будеш нам допомагати? Де там той помічник наш?
Опять заліз. Я його оттуда убрала, він опять заліз.
Ось, пом... Ось помічник. Прийшов на оглядини теплиці. Ні-ні-ні, не пригай, будь ласка. Зараз тебе достану з іншої сторони. Ти моя бубка. Іди сюди. Диви, я ж побіг. Так. Прикопуємо до розгалини. Там далі листочки ми не будемо заглубляти, бо далі йдуть листочки. Ну і пристовбурове коло. Буду досаджувати кабрілу. Що ж тут у нас по кореневій? Таке вже що є? Мурани зовсім, отой рядок. Ось мурани. Є зовсім десять штучок. То, мабуть, уже закінчувати буду альбіоном. Його в мене достатньо. Зробила отвіри, до цього пролила. Все. Зараз раз, раз і все буде.
І просто вставити. Прийшла збирати врожай. Ось ще кабачків є пару штук. Що на цьому кущі ще підростають. Манюськи будуть. Так, тепер перчики треба зібрати. Небагато їх, але трошки є. Будемо такі збирати, того що вони не стигнуть, а їх іще багато. Доспіють, доспіють, полежать. Так, зараз вирву пару кущів хризантем, спробую почеренкувати їх. Цю біленьку, цю рожеву. І там ще в мене є оранжева. Ранні це сорти. Хочу спробувати зараз їх на черенок. Тут такий у мене кущ розвалився. Отут п'ять штучок. От зараз щось, щось виберу. Йдемо збирати врожай в теплиці. Помідорчики. Тут краще, ніж в відкритому ґрунті, але теж ось хтось апетитно його їв. Так, баклажани трошки підросли.
Так, досадила два рядки полунички. Це повністю кабріла, а тут половина ще альбіона. Половина мурани, половина альбіона. Вже стемніло. Почеренкувала я хризантеми. Оце там, де більше, оце біленькі, а це рожеві. Так, я їх оприскала. Це мені такі всі букети декоративних соняшників. Заберу їх з собою додому. Так, зараз накрию плівкою. Це у мене такий розрізаний мусорний пакет. Ну все. І підтримувати вологість. І дай Бог, вони укоріняться.